Для початку нам потрібно якісні два субстрати, один більш кислий, інший універсальний для квітів. Далі ми його трамбуємо, але перед цим ми змішуємо два субстрата. Далі беремо корневин, у мене ось такий він. Потрібен тепер живець. Зрізаємо верхушку, можна знизу. Ось так зрізаємо. Далі обираємо нижнє листя для того, щоб вони не загнивали. Робимо косий зріз. Обрізаємо верхнє листя для того, щоб вони не забирали лишню вологу. Ось такий у нас є красунчик. Далі живець готовий. Опудрюємо в корневині, але обережно, щоб не зламати. Далі беремо, затискаємо пальчиками, так прижимаємо стисло, але не зламайте. З обидвих сторін. Ось так. Далі обшикуємо, зволожуємо щодня парничок. Далі, через тиждень маємо ось таку красу. Підписуйтесь, дякую за увагу.